Добрий день, мої любі третєкласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – повторення множення на розрядні числа, письмове множення на розрядне число виду тринадцять помножити на шістдесят, розв'язання нерівностей. Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Почнемо ми з усної лічби. Виконуємо розв'язання цього виразу послідовно. Отже, шістдесят помножити на шість. Скільки дорівнює? Молодці, триста шістдесят. А триста шістдесят поділити на дев'яносто. Скільки дорівнює? Молодці, чотири. чотири множимо на п'ять. Скільки отримаємо? двадцять. А двадцять поділити на десять? Отримаємо два. Молодці. два помножити на дев'яносто. сто вісімдесят. сто вісімдесят ділимо на три, отримаємо. Так, шістдесят. шістдесят множимо на чотири. Скільки в нас виходить? двісті сорок. Молодці. А двісті сорок поділити на вісімдесят. три. І три множимо на чотири, отримаємо дванадцять. Молодці. Отже, відповідь на наш довгий вираз дванадцять. Зробимо з вами хвилинку каліграфії. Напишіть каліграфічне число відповідь сорок розділити на дев'ять. Поміркуйте, чи можемо ми сорок розділити на дев'ять? Не можемо. Яке найближче число до сорока ми можемо розділити на дев'ять? Правильно, це число тридцять шість. тридцять шість поділити на дев'ять скільки дорівнює? Так, чотири і остача чотири. Молодці. Запишемо число відповідь каліграфічно у наші зошити. Сьогодні в нас третє травня, класна робота. Записуємо каліграфічно відповідь на вираз.
Записали? Молодці! З цим ми з вами впорались. Переходимо до роботи в підручнику. Відкрийте, будь ласка, сторінку сім. Ми працюємо з номером п'ятсот вісімдесят шість. Нам з вами потрібно замінити кожне з розрядних чисел, а це числа тридцять, п'ятдесят, шістсот і дев'ятсот, добутком за зразком. В нас є зразок тридцять дорівнює три помножити на десять. Виконаємо це завдання усно. Число п'ятдесят. Як ми його замінимо добутком? Правильно, п'ять помножити на десять. Число шістсот. Як ми його замінимо добутком? Молодці, шість помножити на сто. Число дев'ятсот. Як це число ми замінимо добутком? дев'ять помножить на сто. Розумнички. Наступний номер, з яким ми працюємо, номер п'ятсот вісімдесят сім. Виконаємо його письмово. Запишіть, будь ласка, номер п'ятсот вісімдесят сім. Ми будемо з вами виконувати множення послідовно. Тобто будемо повторювати спосіб послідовного множення. дев'ять помножити на сімдесят. Пригадуємо, нам потрібно дев'ять помножити на сімдесят сім помножити на десять. Спочатку виконуємо дію в дужках. дев'ять помножити на сім і помножити на десять. Можна записати таким чином. Послідовно ми множимо дев'ять на кожне з чисел, а число сімдесят ми розкладаємо на добуток. дев'ять помножити на сім дорівнює шістдесят три. шістдесят три множимо на десять, отримаємо шістсот тридцять. Записали. Наступний вираз. чотири помножити на двісті. Дорівнює чотири помножити на два помножити на сто. Тому що число двісті ми розклали як добуток на два і сто. Далі послідовно множимо чотири на кожне з чисел. чотири помножити на два і чотири помножити на сто. Дорівнює чотири помножити на два – вісім і вісім помножити на сто – вісімсот. Молодці! Наступний вираз записуємо дев'ять помножити на вісімдесят. Дорівнює дев'ять ми множимо на вісім помножити на десять. Тому що число вісімдесят ми розклали як розрядні Як добуток. Ми розклали його як добуток. Тепер множимо послідовно кожне число. дев'ять помножити на вісім і помножити на десять. дев'ять помножити на вісім скільки дорівнює? сімдесят два. Правильно, сімдесят два множимо на десять і отримаємо сімсот двадцять. Молодці! Наступний вираз записуємо п'ять помножити на п'ятдесят. п'ять множимо на добуток чисел, п'ять множимо на десять. Тобто ми число п'ятдесят розкладаємо на добуток чисел п'ять і десять. Далі множимо послідовно. п'ять множимо на п'ять і множимо на десять. п'ять помножити на п'ять скільки дорівнює? Правильно, двадцять п'ять і множимо на десять, отримаємо. Молодці, двісті п'ятдесят, записали. І останній виконуємо вираз. сім помножити на сорок дорівнює. сім множимо на добуток чисел чотири і десять. Тобто число сорок ми розкладаємо на добуток чотири і десять. Множимо послідовно. сім помножити на чотири і помножити на десять. сім помножити на чотири ми отримаємо двадцять вісім, які ми множимо на десять, і отримаємо двісті вісімдесят. З цим ми з вами також впорались. Інколи нам доводиться з вами множити числа на числа, в яких є нуль, тобто на круглі числа. Звернемо увагу, як записують другий множник за письмового множення на розрядне число. Якщо ми множимо двоцифрове число на двоцифрове, яке має кругле, або трицифрове, яке має кругле. Розгляньте, будь ласка, ми записуємо число тринадцять множимо на шістдесят. шістдесят ми пишемо на клітинку праворуч, щоб нуль в нас був під пустим розрядом. Спробуємо це зробити письмово. Записуємо вирази п'ятсот вісімдесят дев'ять. Перший вираз сорок сім множимо на двадцять.
Подивіться, нуль ми просто зносимо вниз. Ми його просто записуємо нижче. А далі виконуємо як звичайне множення. Ми ж не будемо множити кожне число на нуль, в нас нічого не вийде. Тому ми його записуємо правіше, так, щоб нуль в нас був під відсутніми одиницями. Далі множимо. сім множимо на два, скільки в нас буде? Правильно, чотирнадцять і один запам'ятовуємо. чотири множимо на два, в нас буде вісім і ще один – дев'ять. Отже, відповідь дев'ятсот сорок. Записуємо наступний вираз. тридцять три помножити на тридцять. З нуликом ми що робимо? Зносимо його, записуємо вниз. три множимо на три – дев'ять. І знову три множимо на три – дев'ять. Молодці. Отже, відповідь дев'ятсот дев'яносто. Записуємо наступний вираз. тридцять дев'ять помножити на двадцять. Що ми робимо з нулем? Так, ми його зносимо вниз. дев'ять множимо на два, скільки дорівнює? вісімнадцять, один запам'ятовуємо. три помножити на два – шість і ще один – сім. Отже, відповідь сімсот двадцять. Записуємо останній вираз. двадцять чотири помножити на сорок. Розв'яжіть, будь ласка, цей вираз самостійно, поставивши відео на паузу. Виконали. Молодці, перевіряємо. нуль ми зносимо вниз. чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцять, шість записуємо, один запам'ятаємо. один помножити на чотири – вісім, і ще один – дев'ять. Отже, відповідь дев'ятсот шістдесят. Молодці, впорались з цим завданням. Перепочинемо з вами і виконаємо гімнастику для очей.
Перепочили і записуємо вирази п'ятсот дев'яносто. Вирази п'ятсот дев'яносто. Записуємо перший вираз. двадцять п'ять помножити на тридцять, додати дванадцять помножити на двадцять. Звернемо увагу, що вираз у нас досить великий і розв'язати його буде складно. Тому ми можемо розв'язати цей вираз послідовно по діям. Яку дію ми будемо виконувати першою? Правильно, двадцять п'ять помножити на тридцять. Тому записуємо. Тільки тут збоку ви запишете один, дужка, і записуємо двадцять п'ять помножити на тридцять, щоб показати, що це в нас була перша дія. Що ми робимо з ноликом? Так, ми його опускаємо вниз. п'ять множимо на три. Скільки отримаємо? п'ятнадцять. п'ять записуємо, один запам'ятовуємо. А два помножити на три? шість. І ще один. сім. Отже, відповідь сімсот п'ятдесят. Правильно. Яку виконаємо другу дію? Так, дванадцять помножити на двадцять. Молодці. Що ми робимо з ноликом? Так, опускаємо його вниз. два множимо на два. Що отримаємо? чотири. А один помножити на два? два. Молодці. Отже, відповідь двісті сорок. Наступний вираз. Що нам потрібно зробити? Правильно, нам потрібно додати ті результати, які ми отримали. Записуємо третя дія. сімсот п'ятдесят додати двісті сорок. нуль додати нуль. Скільки дорівнює? нуль. п'ять додати чотири. дев'ять. сім додати два. дев'ять. Отже, відповідь на наш вираз дев'ятсот дев'яносто. Наступний вираз. двадцять шість помножити на тридцять, відняти двадцять три помножити на тридцять. Будь ласка, поставте це відео на паузу і виконайте цей вираз самостійно.
Перевіряємо. двадцять шість помножити на тридцять. Перша дія. Нулик ми зносимо. шість помножити на три дорівнює вісімнадцять. вісім ми записуємо, один запам'ятовуємо. два помножити на три дорівнює шість і ще один – сім. сімсот вісімдесят. Виконуємо другу дію. двадцять три помножити на тридцять. Нулик ми зносимо. три помножити на три – дев'ять. два помножити на три – шість. Отже, відповідь шістсот дев'яносто. Отримані результати ми віднімаємо, тобто виконуємо третю дію. сімсот вісімдесят відняти шістсот дев'яносто. нуль відняти нуль отримаємо нуль. вісім відняти дев'ять. Від восьми ми не можемо відняти дев'ять, тому займаємо десяток у числа сім. сімнадцять. У нас виходить вісімнадцять. вісімнадцять відняти дев'ять дорівнює дев'ять. І тут у нас вже не сім, а шість. шість відняти шість в нас нуль. нуль ми не записуємо. Отже, відповідь на наш вираз дев'яносто. Молодці! Якщо ви зробили правильно і не допустилися жодної помилки, будь ласка, поставте собі на полях плюс. Переходимо до розв'язання задач. Записуємо, читаємо задачу. Учні мають розкласти сімдесят п'ять олівців у коробки по дванадцять штук у кожну. Скільки буде повних коробок, скільки олівців залишиться? Будь ласка, прочитайте цю задачу ще раз самостійно. Прочитали. Скажіть, будь ласка, скільки олівців мають розкласти учні? Так, сімдесят п'ять. По скільки штук? По дванадцять у кожну, правильно. Чи можемо ми дати одразу відповідь на головне питання задачі? Так, можемо. Якою дією? Правильно, ділення. Назвіть, будь ласка, вираз. сімдесят п'ять поділити на дванадцять. Записуємо. Задача п'ятсот дев'яносто один, сімдесят п'ять поділити на дванадцять. А скажіть, а чи можемо ми взагалі сімдесят п'ять поділити на дванадцять? Ні, воно не ділиться, значить в нас буде ділення з остачею. Яке найближче число до сімдесяти п'яти ділиться на дванадцять?
Правильно, сімдесят два. сімдесят два поділити на дванадцять скільки дорівнює? шість, правильно. А остача? три. Молодці. Записуємо відповідь. Буде шість повних коробок, а три олівці залишиться. Записали відповідь. Отже, любі учні, ми з вами дуже добре сьогодні та продуктивно попрацювали. Ваше домашнє завдання на сторінці сто дев'ять знайти значення виразів номер п'ятсот дев'яносто п'ять, а також розв'язати задачу номер п'ятсот дев'яносто шість. Я бажаю вам успіхів, ви розумнички, до нових зустрічей, до побачення!